Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Послухайте, будь ласка, хто це так співає? Так, це пташка співає. А як ви гадаєте, про що може співати пташка? А яка пора року вже настала? Так, діти, саме про весну і співає пташка. Малята, а яка вона весна? Давайте розкажемо про неї за картинками. Весна яка? Зелена. Яка? Веселкова. Яка? Сонячна. Яка? Світла. Яка? Солов'їна. Яка? Весела. Яка? Тепла. Яка? Дощова. Яка? Кольорова. Яка? Квітуча. Яка? Співуча. Яка? Привітна. Яка весна? Працьовита. Молодці! Бачите, скільки гарних слів ми підібрали до слова весна. Багато поетів присвятили свої вірші саме весні. Не виняток і ось цей видатний поет. Ви впізнали, хто це? Так, дійсно, це Тарас Григорович Шевченко, який дуже любив свою рідну батьківщину. А як називається наша батьківщина? Так, Україна. Якщо ми живемо з вами в Україні, то ми з вами хто? Українці. Тож і Тарас Григорович Шевченко був видатним українцем, який дуже любив свою неньку Україну і все, що з нею пов'язано. Особливо він любив рідну природу, яка прокидається і квітне навесні. Саме цьому він і присвячував свої вірші.
І сьогодні я хочу познайомити вас з одним із його віршів, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Слухайте уважно, а потім скажете мені, з ким порівнює поет квітучу калину. Отже, Тарас Григорович Шевченко «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Так з ким же порівнює поет квітучу калину? Так, з дівчиною-дитиною. А покажіть, будь ласка, як сміється дівчина-дитина? А як защебетала пташечка? А зараз уявіть, що ви бджілки, які літають над квітучою калиною. Бджілочки розправили свої крильця і полетіли. Літали, літали і на місця свої прилетіли. Малята, зараз ми з вами спробуємо вивчити цей вірш з допомогою малюнків. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А тепер спробуйте самі розповісти. Добре, що наша країна має такі чудові вірші. Це гордість України. Обов'язково розкажіть цей вірш удома. Нагадайте його своїм батькам, дідусям, бабусям. А свої враження, які ви отримали від прочитаного вірша, передайте в малюнках, так, як ви уявляєте цей вірш. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.
А щоб вам було веселіше малювати, послухайте, як цей вірш звучить у пісні. Сподіваюсь, вам сподобається та ви будете підспівувати.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.